Четвер, 14 грудня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Численні аварії, довжелезні затори, затримки руху громадського транспорту. Дніпро накрив крижаний шторм. Ракета знищила будинок та зруйнувала долі. На Перемозі почали демонтажні роботи у багатоповерхівці, в яку 14 січня влучила ворожа ракета. Надають першу допомогу та готують до подальшої евакуації. В ефірі 11 каналу історія про медиків 108-ї бригади ТРО, які працюють у стабілізаційному пункті на Запорізькому напрямку. Зв'язок та домашній інтернет вже включили, мобільну мережу почали відновлювати. Київстар продовжує усувати наслідки наймасштабнішої хакерської атаки на компанію. Масові ДТП та довжелезні затори. Дніпро накрив крижаний шторм. Краплі дощу моментально замерзали і перетворювали дороги на суцільну ковзанку. Через ожеледицю збільшились і інтервали руху маршруток та електротранспорту. Чи впорались комунальники з черговим викликом негоди, автошляхами міста проїхався наш кореспондент Владислав Авдієнко.
Криворізька траса, авто у кюветі, набережна Заводська, водій зніс металевий паркан. А ось на Амурському мосту страйк, наче у боулінг. Відразу три машини зіштовхуються та перекривають рух переправою. Дніпро накрив крижаний шторм. Через невеличкий мінус краплі дощу одразу замерзають і перетворюються на льодяну кірку. Через десятки аварій по всьому місту затори, найтяжче на мостах.
Это все, это хана.
Вот такая ситуация на новом мосту. Все остановились, потому что тут спереди ДТП. Из-за этого, кстати, из-за этого ДТП даже троллейбусы не ходят. Я сел в 20-м, одни резинки я не смогу проехать.
Через ожеледицю збільшились інтервали руху автобусів та електротранспорту. Комунальники запевняють, тільки-но пішов крижаний дощ, розпочали боротьбу із наслідками негоди.
Виїхало 34 одиниці посипальної техніки, висипано 340 тонн піскосоляної суміші. Оброблені всі головні магістралі, всі проїзди, де це було необхідно.
Зараз вже посипали мости, підкажіть.
Мости посипали.
І справді, по обіді ситуація на дорогах нормалізувалася. Два головні підйоми з набережної до Нагірного району, Кодацький та Селянський узвози, проїзні. Немає ожеледиці на проспектах Гагаріна та Богдана Хмельницького. Дороги мокрі. А це означає, що, скоріш за все, їх вже встигли посипати комунальники. Крижана кірка Розтануло. Це проспект Богдана Хмельницького. 14 година. Більшість тротуарів вже без криги. Їх або прибрали комунальники, або ж все просто розтануло, бо нині на термометрах +2. До слова, за розмірами цієї калюжі ви можете зрозуміти масштаби крижаного шторму, який накрив Дніпро. За прогнозами синоптиків, дощитиме всю ніч, а завтра зранку температура знову впаде нижче нуля. Водіїв закликають не виїжджати без нагальної потреби та поступатися дорогою спецтехніці. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Домашній інтернет вже працює, мобільний почали відновлювати. Практично на 100% підключили і зв'язок, проте ще можливі перебої, заявили у Київстарі. Обіцяють, після повної стабілізації роботи мережі нададуть компенсацію усім абонентам, які не могли користуватись сервісами. В компанії кажуть, із початку війни відбили з півтисячі кібернападів, але ця атака стала наймасштабнішою. Хакери зламали систему через обліковий запис одного із співробітників компанії. СБУ нині проводить слідство.
Повністю відновлені послуги фіксованого інтернету для дому. Це приблизно 1 мільйон домогосподарств по всій Україні. Також майже повністю, я б так сказав, на 99% відновлені послуги голосового зв'язку. Сьогодні у другій половині дня ми почнемо відновлення з Західної України регіон за регіоном потроху та обережно почнемо відновлювати послуги мобільного інтернету.
Хакерська атака на Київстар негативно вплинула на банківську систему, заявили у Нацбанку. Наразі є проблеми із розрахунками в магазинах. Банки вже переналаштовують термінали на інші оператори та Wi-Fi. Втім, переважна більшість банкоматів та терміналів самообслуговування працюють. Усе добре і в роботі мобільних додатків банків. День на Дніпропетровщині пройшов із тривогами, але без атак. Тихою була і ніч. Але вчора ввечері окупанти двічі обстріляли з важкої артилерії Нікополь, запустили по місту і дрон «Камікадзе». Осколкове поранення отримала 70-річна жінка. Їй надали меддопомогу, вона лікується вдома. Внаслідок обстрілу є масштабні руйнування.
Пошкоджень зазнали база відпочинку, адмінбудівля, дитячий садок, два приватні підприємства та нежитлове приміщення. Також понівечені півдесятка багатоповерхівок, господарська споруда та одна автівка.
Вщент знищені Росією два під'їзди багатоповерхівки на Перемозі, в яку 14 січня влучила ворожа ракета, демонтують. Роботи вже розпочались. Будівельники обіцяють впоратись до березня. Розібрати планують 72 квартири. Наразі там встановлюють огорожу, а пізніше привезуть кран. Що буде на місці найбільшого російського теракту та що замість руїн хочуть бачити постраждалі дніпряни? Анастасія Вільхова розкаже.
Квартири, в яких навіки завмерло життя. Там вибиті шибки, потрощені стіни та меблі, що звисають з верхніх поверхів. Так вже 11 місяців виглядає частина будинку на Перемозі, куди 14 січня влучила російська ракета Х-22. Знищені вщент два під'їзди, що постійно перед очима – це біль і постійне нагадування про страшні події, говорять постраждалі. Анастасія Худякова повернулася до рідної квартири ще у вересні. Розповідає, її семирічний син Євген опинився тоді в епіцентрі вибуху. Дивом залишився навіть неушкодженим.
Він не зрозумів, він задає питання: мама, а чому я був найближчий до всього цього і залишився живий? Я кажу, мабуть, в тебе ангел-охоронець поруч. Ну, ми просто хочемо, щоб це поскоріш прибрали взагалі-то, ну, цю частину, тому що вона все нагадує, звичайно. Коли ти тут живеш 35 років і в затишку тут всі твої сусіди, і вранці ти ще їх бачиш, а на наступний день взагалі не розумієш, що відбулося.
Після численних експертиз та висновків фахівців у міській раді вирішили – секції демонтують. Роботи вже розпочали нині, там будівельники встановлюють огорожу. Підрядники проєкту повідомили, руїни розбиратимуть до березня 24-го року. Конструкції багатоповерхівки в аварійному стані, тому кожну секцію прибиратимуть окремо. А це понад 1000 бетонних панелей. Кажуть, мають досвід таких робіт. У 2007-му розбирали дев'ятиповерхівку на Мандриківській 127, де вибухнув побутовий газ.
По цеглинці заходимо, знаходимо закладні деталі, кожну відчищаємо, кожну деталь потім башним краном зачіпляємо, спускаємо вниз. Крок, крок за кроком.
Демонтажу підлягають два під'їзди. Це 72 квартири. Мешканців будинку, які зараз живуть поряд з руїнами, а це 42 квартири, вже попередили.
Квартири, які знаходяться біля під'їздів, котрі будуть розбиратися, вони будуть відселені. Їм буде виділена компенсація на зйом житла.
Після завершення демонтажу тут проводитимуть роботи з реконструкції. Втім, поки невідомо, що саме буде на місці наймасовішого російського теракту у Дніпрі. Місцеві пропонують свої варіанти.
Может быть, маленькая, вот знаете, как вот на Западной ставят такие маленькие часовенки, может быть, вот что-то в таком духе. Но не хотелось бы никакого сквера, не хотелось бы никаких детских площадок. Мужчина, помню, в чате писал, что у него погиб сын, понимаете, и ему хотелось бы прийти сюда для того, чтобы поплакать, ну, вспомнить своего ребенка.
Єдиним місцем пам'яті про 46 загиблих і досі залишається зупинка навпроти будинку, яку на початку тижня спалили вандали.
Тим часом на народний меморіал люди впродовж тижня продовжують нести іграшки та квіти. Як бачимо, їх тут вже більше, ніж було до пожежі. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Вночі російські терористи атакували Україну шахедами та ракетами. 41 із 42 ворожих безпілотників збили наші сили ППО. Основним напрямком удару стала Одещина. У районі Ізмаїла зачепило склади зерна. Через падіння уламків пошкоджено гуртожиток і будинки в Одесі. Постраждало 11 людей, з них 3 дитини. У малечі контузії та черепно-мозкові травми. З постраждалими нині працюють психологи.
Сьогодні 4 дитини знаходяться в нашій лікарні. Діти. Я сьогодні бачив маленька Софія, яка в бомбосховищі сьогодні перелякана. 6 місяців. Її братик маленький. Люди, які мирно жили в гуртожитку. Це не піддається ніякому коментарю. Ми запросили людей перевести їх і розселити в інших містах, але вони поки що відмовились, вони чекають на те, щоб повернутися до своїх домівок.
Окупанти продовжують тероризувати і Херсонщину. У селі Миролюбівка під завалами власної оселі загинула місцева жителька. Ракети пошкодили амбулаторію, навчальний заклад та церкву. Постійно під прицілом росіян і Херсон. Внаслідок останніх обстрілів там пошкоджені приватні і багатоквартирні будинки. У передмісті отримала поранення літня жінка. Її ушпиталили з мінно-вибуховою травмою.
Сейчас ночью бабахнуло сильно. Искры полетели. Ну, сначала там прилет был, потом сюда.
Вони врятували українську землю та людство від поширення радіації. 14 грудня вшановують подвиг ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме у цей день, у 86-му році, завершилось будівництво захисного саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС. Ліквідатори, ризикуючи власним здоров'ям та життям, працювали у зоні радіаційного забруднення. Пам'ятаємо наших героїв. Рятують найтяжчих поранених. Сьогодні розповідаємо про медиків стабілізаційного пункту, точки евакуації між передовою та шпиталем. Саме там воїнам зупиняють критичні кровотечі, нормалізують дихання та готують до подальшої евакуації. Наш Владислав Авдієнко поспілкувався із військовими лікарями 108-ї окремої бригади ТРО.
Це ми заходимо в нашу робочу кімнату, в нашу маніпуляційну, де ми безпосередньо працюємо кожен день.
Два ліжка, численні полички з медикаментами, багато фольги й пічка. Тепло тут життєво необхідне.
Кровотеча чи можуть бути опіки. В нього розвивається гіпотермія.
Тобто само тіло дуже швидко втрачає тепло.
Так виглядає стабілізаційний пункт 108-ї окремої бригади ТРО. Це місце між передовою та шпиталем. Тут медики з нашої області рятують найтяжчих поранених.
ШВЛ, монітори пацієнтів, концентратори кисню.
Військовий лікар Арсеній показує, перш за все під'єднують поранених воїнів до моніторів, ретельно оглядають.
Доводиться одразу зрізати одежу, щоб побачити, які є поранення, які є пошкодження.
Також зупиняють критичні кровотечі, стабілізують дихання, знімають шокові стани. Медики кажуть, нині найбільше поранень від артилерії та дронів камікадзе.
Часто бувають пошкодження такі поєднані, це може бути одномоментно і опіки, і перелами, і осколкові поранення. Кульових поранень їх дуже мало.
Тільки після стабілізації стану пораненого його можна евакуйовувати далі, до шпиталю. Медики показують, везуть бійців на швидких, які обладнані камерами нічного бачення.
Зараз вже темніє дуже рано, там після четвертої вже темрява. І для того, щоб під час евакуації не демаскувати машину і екіпаж світлом фар, використовуються такі камери.
Водії швидких – справжні професіонали своєї справи, але діляться витиснути з машини навіть 50 км на годину фронтовими дорогами непросто.
Дуже складно, тому що доріг практично немає. Їздимо, як кажуть, як на автодромі. По всій дорозі шукаємо поменші ями і по можливості, щоб уникнути різких коливань.
Саме у стабілізаційному пункті воїнам рятують кінцівки. Турнікети міняють на тиснучі пов'язки. Усім необхідним забезпечені.
Забезпечені сертифікованими турнікетами, оригінальними кетами, софтами, SMXT. У нас є достатня кількість оклюзійних наліпок, бандажів. Це були і благодійні фонди, і державні постачання.
Іван Кондратенко, наш земляк та досвідчений військовий лікар, каже, нині стикаються із особливо тяжкими пораненнями, адже ворог порушує міжнародні правила ведення війни.
Дуже великі калібри, заборонені боєприпаси у вигляді касетних використовуються і в тому числі боєприпаси з хімічною зброєю. Це вимагає від нас ще більшої фаховості.
Але попри тяжку працю, медики зізнаються, обожнюють свою роботу на передовій.
Тут цікаво, тут є можливість отримати досвід унікальний, якого в мене не буде можливості ніде більше ніколи взагалі отримати.
А найголовніша нагорода, кажуть, це врятовані життя. За декілька місяців роботи у цьому стабілізаційному пункті не втратили жодного бійця. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Черговий прийом громадян провів міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Більшість звернень стосувалися надання матеріальної допомоги на лікування та проблем у житлово-комунальній сфері. Зокрема, йшлось про ремонти покрівель, обрізку аварійних дерев, забезпечення дровами, ремонт тротуарів та недоліки в роботі системи централізованого опалення. Також на прохання однієї з військових частин допомогли їм з будматеріалами. По кожному питанню доручення отримали відповідні органи. Працюватимуть навіть у разі довготривалого відключення світла. У Дніпрі на світлофорах на жвавих перехрестях встановлюють акумулятори, під'єднають їх до дорожнього контролеру. Перемикатимуться автоматично у темний час доби. Це дозволить убезпечити автомобілістів та пішоходів. Зараз такі роботи проводять на розі Запорізького шосе та вулиці Панікахи. Усі роботи планують завершити за кілька днів.
Для збереження нормального руху і недопущення транспортного колапсу були вибрані самі активні, можна так сказати, перехрестя, на яких будуть встановлюватися таке обладнання. Взагалі до кінця року плануємо встановити 13 таких акумуляторів.
Обладнання, яке монтується на світофорних об'єктах, повинно забезпечити безперебійне працювання світофорного об'єкту на протязі 4-5 годин. Також дає можливість дистанційно здійснити моніторинг роботи даного обладнання.
Безкоштовні підручники та книги для дорослих. Платформа MyBook, яку розробили у Дніпрі, розширила асортимент літератури. Нині завантажено близько 3000 посібників. Усі вони схвалені Міністерством освіти та науки України. Автори додали новий розділ «Книги для дорослих». У застосунку вже є півсотні видань у текстовому та аудіоформатах. Обіцяють, що колекція постійно розширюватиметься, усі книги безкоштовні.
До цієї платформи вже долучено 30 тисяч учнів, які користувалися цією платформою. Тепер відкриваємо доступ для дорослих людей. Люди забули, коли вони читали, вони читають тільки стрічки новин, але вони тепер можуть зайти, почитати книжки, там і романи, і детективи, і дуже-дуже багато творів, які вони можуть побачити.
І більш детально про додаток MyBook поговоримо з Артемом Трапезніковим, директором комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є Дніпро Дніпровської міської ради. Артем, вітаю.
Вітаю.
Одразу розкажи про цей проєкт MyBook, чим він буде відрізнятися. І, я так розумію, раніше він працював виключно для школярів, зараз туди додали розділ для дорослих, правильно?
Так.
MyBook – це платформа, яка така була вимушена для того, щоб цифровізувати, в принципі, сферу бібліотек закладів загальної середньої освіти. Ми розуміємо, коли дитина ходить з 8 уроків з 8 книжками, то у неї там не чемодан, а ціла валіза. І ми розуміємо, що ми повинні йти в цифровізацію, ми повинні це цифровізувати. Для того було розроблено, в принципі, MyBook з онлайн-підручниками, які формує заклад освіти кожен під себе. Тобто ми розуміємо, що математики, наприклад, може бути 3 підручника, а заклад освіти займається за одним підручником. І було сформовано, учні почали займатися цією системою і почали використовувати планшетну систему в закладах загальної середньої освіти. Потім був, так сказати, запрос від дорослих. А чому дітям є підручники, а дорослим немає? І у нас тут також було питання, чи є аналоги, наприклад, таких от платформ для книжок для дорослих. І у нас виникло таке питання, що да, є. Але вони є, по-перше, якщо ми дочитуємо до 50-ї сторінки або до 10-ї, 11-та йде платна, тобто треба купити повністю всю книжку. А по-друге, якщо там є і платформи, то там дуже багато реклами. Для того, щоб, наприклад, сидимо, 3 книжки прочитали, потім треба просидіти ще 20 секунд, продивитися якийсь відеоролик рекламний, потім продовжити читати і тому подібне. Тобто
Тобто головна відмінність, що додаток буде безкоштовним.
додаток буде безкоштовний, без ніяких реклам, без ніяких там моментів. І ми розробили цей, так сказати, блок і внідрили його в цю платформу.
Користуватись можуть по всій Україні чи виключно у Дніпрі? Як реєстрація проходить? Чи є якісь там, не знаю, відповідні вимоги?
Можна зайти на сайт і зробити це без реєстрації, але якщо ви хочете зберігати книжки, якщо ви хочете там, наприклад, прочитали до якоїсь сторінки і з цієї сторінки почати читати, то потрібно зареєструвати свій особистий кабінет, щоб він за вами тягнувся. Експрес-реєстрація дуже швидко йде, це за посиланням mybook.dniprorada.gov.ua. Ви заповнюєте там експрес-реєстрацію з 4 питань, і у вас вже створений особистий кабінет. Ще хочу сказати, що веб-версія – це веб-версією, а ще є додаток на iOS, Android. Тобто можна завантажити додаток і користуватися як приложенням, додатком в цій платформі.
Яке саме наповнення у цьому додатку є? Скільки там, які книги, це тільки там для навчання чи художньої літератури? Скільки їх там взагалі, чи підраховували?
Підраховували. Для учнів у нас там вже приблизно 3000 підручників, за якими навчаються за рекомендацією Міністерства освіти та науки. Стосовно дорослих, то платформа існує другий день, цей блок, і ми розуміємо, що там приблизно 50 книг. Тобто це детективи, це якісь художня література, це якісь бізнес-книжки, тобто кожен на свій погляд може обрати свою категорію. Але ми на цьому не зупиняємося, кожного тижня буде додаватися ще книжки. Якщо ви, наприклад, зайшли перший раз і не побачили те, що ви хочете почитати, зайдіть через тиждень, через два, Ви отримаєте ще додаткові книжки, які ви можете прочитати.
А проблема, власне, в чому полягає, щоб, наприклад, там, не знаю, там одразу 1000 книжок туди завантажити? Це ліцензії, чи ви їх купуєте, ці книги, також у авторів? Як відбувається ось ця співпраця?
Є велика проблема в тому, що, не знаю, це закони такі от у нас є, що коли автор помирає, то тільки ми можемо безкоштовно використовувати книжки через 80 років його смерті. Тобто ми бачимо, що там книжки старого, так сказати, зразку. А ще ми зараз ведемо переговори з сучасними письменниками для того, щоб завантажувати туди книжки. Переговори йдуть і легко, і нелегко, і на якихось умовах. І ми поступово це додаємо для того, щоб потім могли користуватися сучасною літературою в цій платформі. Зараз там є і сучасна література, і більш несучасна, і то, що є в 21 віці, те, що сучасне. Тобто можна подивитися на цю платформу і обрати собі книжку, яку хочете почитати.
Тобто в планах масштабування проєкту, правильно?
Звичайно. Ще додамо туди аудіокнижки, тобто не тільки читати з планшету, а ще можна буде слухати. От вчора був запрос стосовно книжки Олександра Поля, щоб її туди додати, щоб там про місто наше Дніпро, щоб кожен послухав, подивився, як воно по історії. Але ми хочемо зробити, щоб це було...
Тим паче ж місто і записало аудіокнигу, правильно?
Так, місто записало, да, було таке.
Рік чи коли там?
І хочемо туди завантажити саме сучасні книжки, тому що люди їх купують. По-перше, вони можуть зекономити кошти, бо можуть не купувати книжки. По-друге, якщо в принципі такої книжки немає, то вони можуть її отримати в онлайн режимі.
Дякую. Про додаток MyBook ми говорили з Артемом Трапезниковим, директором комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Дніпро Дніпровської міськради». Камери, відеопульти, бетаками та малі операторські крани. Вся ця історія телебачення скромно поповнила нову виставку у Дніпровському музеї машини часу. Присвячена вона Всесвітньому дню дитячого телебачення, що відзначають 14 грудня. А саму колекцію допомагали зібрати працівники телебачення. Раритетне обладнання бачила наша кореспондентка Вікторія Вахрушина.
Назад у часі повертає колекція зібраного телеобладнання. На цих камерах знімали сюжети, тут монтували відео, а з цієї апаратної видавали новини в етер. Телевізійну кухню, якою вона була на початку 90-х, побачили сьогодні відвідувачі на відкритті виставки до Всесвітнього дня дитячого телебачення. Зараз складно уявити, як працювали тоді телевізійники, але ми спробували. Це малий операторський кран. Раніше його використовували для студійних зйомок, щоб отримати виразну картинку кіно чи телепередачі з висоти. Для оператора тут облаштоване спеціальне місце, а одна людина позаду керує загалом всім процесом зйомки.
Камери ж, якими знімали кілька десятиліть тому новинні сюжети, різняться від сучасних не лише якістю зображення, але й розмірами. Про один з таких раритетних апаратів розповідає телевізійний режисер Валерій Коробський. Він віддав телебаченню 30 років. Каже, за цей час працював у різних умовах та з різною технікою. В руках у нього одна з найважчих камер, яку тоді тримали оператори. Це телевізійний журналістський комплекс. Тоді знімали на величезні касети «Бетакам».
До того, як з'явились бетаками, знімали на кіноплівку. Процес виготовлення новин був дуже затягнутий в часі. А ця камера дозволяла на регіональних телеканалах виїздити і буквально за кілька годин ввечері там, або після обіду давати вже новину.
Ще одним цінним експонатом стала камера, яку чоловік подарував музею машини часу.
Це кінокамера Красногорськ 3, 16 мм. В неї дуже незвична історія. Мені її подарувала мама на ознаку того, що я почав працювати на телебаченні. Я колись мріяв знімати кіно в дитинстві, там мрії. Вони не стали реальністю. Вона не зняла, на жаль, ні жодного кадру. Вона так і пролежала в маслі, в кофрі всі ці роки.
А ось монтаж, на відміну від сьогодні, був дуже кропітким процесом. Про це розповідає за монтажним пультом Сергій Дробишев. У минулому він техдиректор одного з телеканалів Дніпра. Згадує, у 90-х був лінійний монтаж, тобто одночасно на дві касети. Час пройшов, а руки все пам'ятають.
Берется две кассеты.
Береться дві касети і лінійно записуються на цей рекордер. Монтується все відео. Управляється з цього контролеру. Відмітки ставляться на двох плеєрах. Відмітки ставляться на двох плеєрах, ставляться помітки входу на рекордері, запускається, і магнітофони самостійно автоматично монтують там, де ви ставите мітки.
Завдяки команді колишніх телевізійників і зібрали цю телеекспозицію.
То есть благодаря этим людям мы
Завдяки цим людям ми зараз бачимо новини середини 90-х років. І це вже історія. Завдяки цим людям ми бачимо ту рекламу, яка була тією рекламою, яку ми дивилися краще, ніж художні фільми, тому що реклама була якоюсь творчою та душевною.
На одну касету формату «Бетакам» в цій експозиції стало більше завдяки 11 каналу. На відкриття виставки вже завітали перші відвідувачі і поділилися своїми враженнями.
Сподобалось те, що духом того часу <laughs> віє, і якби ці експонати, хоча вони в віці, я бачу, але вони всі працюючі, і навіть хочеться, як в тому дитинстві, щось понатискати.
Побачити виставку можна протягом 2 місяців. Тих, хто бажає поринути в історію, чекають у музеї машини часу з четверга по неділю з 10 до 18. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду у Дніпрі. У п'ятницю синоптики попереджають про опади та ожеледицю. Температура повітря вдень буде 2 градуси морозу, а вночі плюс 1. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.